Леся Петрівна. Що, поїхали?
Що?
Я тобі стульчик воно поставив дитячий, діти колись в школі чи цього е, біля парточки сиділи. То я ж поставив для чого? Для того, щоб отакий тазочок поставити.
А, да?
Де?
Ну тоді
А ну бігом давай відчиняємо. Опа. Так що, друзяшки, всім привіт. Від Лесі Петрівни, поза кадром Шелудько. Мотиваційний відосик. Мандрик триста шістдесят в роботі сьогодні був.
давай бігенько, бо
Бігенький. І що ми сьогодні тут робимо? Сьогодні салько.
диви, скільки жира натопили.
А... Опа, ну жира я бачив, да. А жир теж стоїть грошей, кстати. На сьогоднішній день, хто буде казати, що ковбаса домашня, багато сала, хоч у нас ніколи її там не було, то, друзяки, що я вам хочу сказати, це золота ж ковбаса, зараз сало в дефіциті. Оп. Не, штирьочки, конечно, ці вообще красота. Ой.
Це ці шампура, я кажу.
Да, шампура. І сало дитя. А по чому сало, напишіть, друзі, в коментарях, копчене, якщо свіже в нашому регіоні середня ціна у нас триста. Ну, взагалі на базарі триста п'ятдесят, навіть є триста вісімдесят випадки були. Хоч ми до такої, ну, не, совісті у нас не вистачає. Каже Леся Петрівна, а як би ми, це ми б теж за триста п'ятдесят чи там чотириста жаба давила б купити, га?
Так дійсно, так я ж кажу, я б мазанки крутила.
А, так сьогодні зняли відосик.
Так.
Все, це не, я несу. Ой, і де ж це в тебе качки взялися, Леся Петрівна, а?
Поїхали далі. Виростила. Все виростила.
Виростили, виростили. Так що, друзяки, качечка. Хотів сказати, знаєш, як там деякі блогери кажуть, готова до замовлення. Ні, вона не готова до замовлення. Це, е, як, вона готова, ну не для, не для замовлення. Готова для наших знайомих і друзів. Отака качечка. І цікаво, скільки цей раз вона втратила в вазі. Леся Петрівна не жаліла, гарненько їх зажарила, зашмарила.
Спочатку прижарила, тоді прикоптила.
О.
Давай бігенько на стіл.
Дивіться, яка красота. Да, несу, несу. Дивіться, яка, а? Не, ну красивенька, красивенька. Тут питань не.
Красиво, того.
Красивенька, ну трошки, звісно, ти дала дрозда. Вагу втратила добре.
Е, діло в тому, що я ще не думаю, що може так сильно і цього. Я їх просто ще вчора е, після маринаду я їх обмазувала спеціями, соєвим, о, коротше, різними своїми фокусами. Ну, я, коротше, така ще ж дама, експериментаторша, я люблю не просто копчене, а щоб воно було таке цікаве.
Що у нас повітряно вже?
Не знаю.
Вертушка вже летить. Ой.
Тому я їх ще, отож, бачите, такі вони гарненько такі, того, що я їх ще вчора горчичкою, медочком, чесничком, <laughs> соєвим соусом.
Красивенькі, да.
Ну, коротше, Поварюха і шита.
Коротше, качка, не знаємо тепер, по чому її продавати. Ну, чотириста гривень буде нормально, напишіть в коментарях за кілограм копченої качки, а? Друзяки, і напишіть качка, е, по чому у вас качка на базарі? От, у вас на ринку. У нас я навіть не знаю, бо ніколи не цікавився на ринку, яка ціна. Але у нас Фатімка вигодувала наших качок. От. І, і каже, що люди там її почали там за ціну писати, не будемо казати, е, яку, але реально це люди просто іздіваються. Якщо це ще й знайомі і друзі, то це просто хочуть використати людину, яка вигодувала
Так, я вважаю, що качка, яка вирощена вдома в домашніх умовах, це не з птицефабрики, да, наприклад, то вона повинна коштувати не менше, як сто вісімдесят гривень, не менше. Я Фатімі так і сказала, що е, навіть і не думаю, а люди їй запропонували.
по затратам. Да. А то й двісті. А що на фабриці? На фабриці те же саме, Олеся.
Ні, я згодна.
Я просто що то об'єм і кількість, а...
Об'є... Якість поскубаного, якість оцього всього.
А, в цьому плані, да, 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 да.
І, ну, вид качки, е, наприклад, Фатіминої і тих качок, це зовсім, зовсім інші.
Заводської, да.
Е, і тим паче вони не жирні, порода дуже класна. І вона почала переживати, що вона їх не зможе продати. Кажу, не хвилюйся, не хвилюйся, говорю, вирізай, складай в камеру, ми їх заберемо і все зробимо з ними.
Так ми її неї заберемо і закоптимо і продамо. Да і все. Поможемо продати, да. Так що, хто там із наших знайомих може буде дивитися це відео і кому треба качка домашня, із тих каченят, яких ми вилупили, але там сталася історія, що я їх подарував Фатімки, там же живуть і цесарки, ви маєте можливість через Лесю Петрівну взяти номер телефона і замовити, ну, я думаю, що там пару штучок, якщо на відправку, заморозяться, завакумуються і відправляться.
Да.
Ну, а хто з березанських так само. Так що печемо ще цю літню кухню номер два. Вони, кстати, теж і вагончика такого зробили, як у нас. Тобто стараються, беруть приклад. І якщо все нормально, стараємося теж допомогти.
Стараються, працюють, але завжди важко і завжди спочатку опускаються руки, але її підтримую, руки.
Морозиловку теж, кстати, у них морозилка, я колись їм допомагав купувати. І хай вона буде. Зарізали і зложили. З морозилки теж можна продати. Все, летимо всередину і там покажу.
Давай я ці вже заберу.
Візьмеш?
Вон. Да.
Ось така краса, просто краса. Так що, друзі, качки понесли, а хто хоче виграти отаку красоту, от, будемо в суботу розігрувати штільок ем ес сто шістдесят два. Зараз якраз сезон, осінь. Ну, нормальні то люди готовлять сані з весни чи з літа, але зараз ще не пізно також їх приготувати або на наступний рік. Так як ми вже заготували дрова, а в нас є, і ми все недавно знову пиляли трошечки. Перепилюємо. Да, Філіп? Так що Філіп дежурить, ну а ми погнали у кухню. Так що така у нас історія. Розкладаємося, тут воно охолоджується, а потім ми це все діло Лесі Петрівни будемо вакуумувати. Ну це вже буде завтра. Так що не знаємо, які ціни у вас.
На фоні білого вони взагалі такі прижарені.
Вообще просто по красоті. Просто по красоті. О.
Перчатки зняла, руки помила.
Та все нормально, ну я вже говорив на цю тематику. От я беру перчатками, наприклад, е, там ось я, там цю херню, да? Але ж я можу взяти щось і інше. Правильно, і прийшов там обратно трогаюся, да, там красиві біленькі рукавички, але краще руки помити. Головне, щоб не було задирок, вавок, язвочок і всього остального. Так що скільки ми тут качок закоптили? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, а, одинадцять.
одинадцять, я дванадцять приготувала, але одна не влізла в маринад. Ну, тобто пропорція маринаду один літр на два кілограми, ну, тобто не розрахувала я трохи.
Ще раз повторися, будь ласка, скільки на літр води солі? вісімдесят п'ять?
вісімдесят п'ять.
Тобто немає різниці, чи це буде качка, чи це буде курка, чи це буде перепілка.
Так, а далі то все ваша фантазія.
А там вже
вісімдесят п'ять і двадцять п'ять сахару для маринаду, але можна замість сахару використовувати мед. Я вже це практикувала і доволі класно виходить, особливо якщо це...
так само і в сало, да?
Ні, в сало ні, в сало сахар.
Просто маринад.
Для качок і для перепілок взагалі супер.
А ну, друзі, скільки, скільки отаке б сало коштувало?
Це почеревина.
Та, ну, хай це, ну, це ж сало.
Але вона замовлена.
Ні, ні, в нас все замовлено, тобто це не під замовлення. Ми не робимо рекламу, кількість у нас невелика, але люди повинні мотивувати.
А от щоковини вільні, а чого щоковини ніхто не хоче.
Це навіть не щоковини, друзяки, тому що щоковина — це та, що біль на голові.
Це груднини.
А це, оце ось край, е, який далі пішов, де йшов надріз. Аорту ми, ну, перерізали і далі пішов оцей косинець у нас такий. Так що, друзяшки, ну от такий получився у нас результат. І реально непоганий. І ті люди, які тримають домашнє господарство, маєте можливість переробляти, предлагати, робити для себе смакоту і безпосередньо паралельно можете е, пропонувати своїм друзям і знайомим. І в першу чергу е, зацікавлюються ті, наприклад, ну хтось один там купив там на якесь свято, да? Потім людина прийшла там, під чарочку випили, там закусили, сподобалося, спитала, де купували. Ну це сарафанне радіо. І треба вистояти. І от у нас, наприклад, трошки інша, да, історія, і ми по-іншому відносимося до цих всіх рекламних моментів. Ми не робимо рекламу, і ні разу за шість років Ютубу я не залишав Лесі Петрівни номер для замовлення. Мій номер телефону по принципу допомоги З С У або спілкування, там дуже багато людей поначалу, там шість років назад, кстати, зверталися по харчуванню, дуже багато людей змінили свою позицію і на сьогоднішній день тримають свиней вже по іншій методиці. Ті люди, які Балакали багато, так далі балакають і нічого не змінюють, і все соплі жують. Так що, друзяшки, будьте добрішими, е, будьте практичнішими, е, учіться рахувати, тому що треба знати, скільки ви вкладаєте, щоб знати на виході. Ми робили такий невеличкий прорахунок по перепілки, по бройлеру неодноразово, так само по свиням. Це можна фіксувати, можна важити, можна, але це в начальній стадії, ну і періодично для того, щоб знати якість кормів, тих самих білкових, соєвих макух, які ви купуєте, і добавок, які допомагають розщеплятися тим білкам, ви повинні знати, чи стоїть воно того, чи ні. Так що працюйте, підтримуйте хлопців і дівчат, смакуйте самі і робіть для тих, хто буде цінувати вашу продукцію. Так що всім миру, здоров'я і добра. І не завжди все залежить від об'єму. Можна заробити на циклі вирощування, забій, переробка і реалізація. Це буде вже три, так сказати, методи, де буде заробити. Бо якщо ви купляєте тушку, туди вже також закладена і забій, і ця робота, і вирощування. От, тому що багато хто вважає тільки чим вигодували і скільки позатратили по кормовій базі, скільки коштувало каченя чи курча. Ні, там ще багато, багато, багато інших факторів. І людських факторів. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Всім пока.
Найкраще.